Народний депутат України Владислав Атрошенко заявив про вихід з фракції Партії регіонів. Восени 2012 року безпартійний кандидат переміг представників влади й опозиції. У парламентську більшість увійшов з двох причин: аби мати більше можливостей для розв'язання проблем простих людей, а також впливати на кадрові призначення чиновників на місцях. Зокрема, у заяві йдеться. Події останніх місяців продемонстрували особисто для мене наступне. Люди вийшли на вулиці по всій країні насамперед через колосальний рівень корупції в державі, протиправний тиск на малий і середній бізнес. І влада, в тому числі і парламент, відповідальна за те страшне обличчя держави, яке щодня бачать мільйони громадян України. Влада була зобов'язана своєчасно і адекватно реагувати на протести значної частини суспільства, зокрема на події в ніч з 30 листопада на Майдані Незалежності. Ті події мали стати початком серйозного діалогу влади і суспільства в особі не лише лідерів опозиції, а й представників громадськості. І тоді ще суспільству достатньо було вибачень з боку вищих посадових осіб держави, відсторонення на час проведення розслідування міністра МВС і чіткої позиції щодо зовнішньополітичного вектора. Після подій на Грушевського і перших жертв я ще зберігав надії на політичне рішення і повернення ситуації в мирне русло з серйозними правовими висновками щодо зміни моделі держави. Події 18 лютого показали нездатність існуючих політичних еліт домовитися. Подальші силові дії приведуть до справжньої громадянської війни і втрати цілісності України. Бути співучасником цього злочину проти народу і держави вважаю для себе неможливим. Цим я заявляю про свій вихід із фракції регіонів. Народний депутат України Владислав Атрошенко.